На екрані ви бачите внутрішній документ НоваПей про встановлення лімітів на перекази і, звичайно, я вам його показую не просто так. У відео детально обговоримо нові ліміти на новій пошті, нові ліміти по банках, проблему того, як тепер продавати через нову пошту, як обійти первинку чи як її отримати. Все це буде в одному відео, тому обов'язково додивляйтесь до кінця, щоб нічого не пропустити. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. З нововведенням щодо лімітів деколи хочеться закинути все і не працювати, але я чітко знаю, як легально обходити ці ліміти та не мати проблем. Цим з вами буду і ділитися. Перший ліміт, який ми маємо – обмеження на банківські перекази на суму понад 100 тисяч гривень в місяць. Це обмеження працює в межах одного банку на всі вихідні перекази, а також для переказів як з карти на карту, так і по IBAN рахунку. Тобто це автоматичний ліміт, який застосовується повністю до всіх клієнтів банку, і переказ на вищу суму він є технічно неможливий. Проте хочу заакцентувати увагу, що обмеження оплат між ФОПами чи від фізичних осіб, які платять ФОПам, немає. Звичайно, між своїми рахунками теж перекази не обмежуються, також немає обмежень на оплати для юридичних осіб. Більше того, якщо громадянин має підтвердження походження коштів, персонально йому банк може зняти або підвищити ліміти для переказів. Для цього треба довести, що ви волонтер, підприємець з високим доходом або працівник, який офіційно працює і має високий дохід. Отже, ключем для зняття лімітів є офіційне декларування доходів та сплата податків, і саме це гарантує вам відсутність непотрібних обмежень. Хочу також попередити про важливий сигнал, який ви можете отримати від банку. Якщо вам обмежують ліміт на перекази до 50 тисяч гривень, це означає, що банк вас позначив як ризикованого клієнта, і у випадку системного отримання або здійснення великої кількості платежів банк взагалі може заблокувати вам рахунок. Звертайте уваги на натяки банку. Даю конкретний перелік документів, які можуть зняти з вас обмеження. Якщо ви офіційно найнятий працівник, вам треба довідка про доходи за формою ОК5 чи ОК7, і зверну увагу, що в цій довідці має бути не будь-який дохід, а саме значний дохід. Якщо ви ФОП, ви маєте і подаєте декларацію про доходи, це теж підійде для того, щоб банк збільшив вам ліміт. Якщо ви волонтер, докази волонтерства з соцмереж та документи про реєстрацію волонтером. Тепер переходимо до ще цікавішого. Що у нас з лімітами по новій пошті, вона ж НоваПей, а також порівняємо їх з лімітами по Укрпошті. Якщо звернутися на службу підтримки, у чат, у відділення чи будь-де, вам чітко задекларують, що ви можете з 1 червня зробити не більше 5 переказів на суму, яка не перевищує 30 тисяч гривень. Причому ці ліміти встановлюються на один місяць та кожного місяця оновлюються. Проте я б дуже радив моїм глядачам не просто розуміти ліміти, а бути далекогляднішими і розуміти, Звідки це береться? Не дивитися лише на вершину айсбергу. Насправді це реакція на три речі. По-перше, вже давно є стаття 42 Господарського кодексу, де вказано, що підприємницька діяльність – це систематична діяльність на власний ризик з метою отримання прибутку. По-друге, Пленум Верховного суду роз'яснив, що під системністю мається на увазі 3 та більше продажі. Ну і по-третє, тепер податкова отримала інструмент контролю за продажами через чек ФКЧ-3. Ось, власне, якраз баланс між цими нормами, які зараз є в законі, та бажанням Нової пошти давати можливість продавати хоч щось, і народили ці ліміти, які нам з вами повідомляють оператори НоваПей. А тепер саме головне питання. Чи гарантує вам дотримання цих лімітів, що до вас точно не прийде податкова? Ні, не гарантує. Якщо ви стабільно щомісяця будете використовувати, наприклад, 4 продажі на 25 тисяч гривень, за цілий рік це 48 продаж на оборот 300 тисяч гривень. А тепер дивимося один із прикладів листів, який отримав незареєстрований підприємець, що продавав без ФОП через НоваПей. Всього 13 грошових переказів на суму 6200 гривень вже спричинили запит та претензії від податкової. Таких листів податкова розіслала тисячі і буде розсилати їх системно всім, про кого дізнається. А завдяки тому, що НоваПей видає чеки ФКЧ-3 на переказ коштів, кожен переказ через НоваПей відомий податковій. Чи є рішення для цієї ситуації? Звичайно. І зараз я вам у відео детально розповім про цей план дій. Ну і перед тим ще заакцентую увагу, що лімітів таких як у Нова Пошті, у Укрпошті немає, хоча я думаю, така ситуація буде залишатися недовго, і тут теж найближчим часом будуть зміни. По суті, у вас є лише один варіант, як обійти ліміти НоваПей. Реєструємо ФОП, реєструємо касовий апарат, підключаємо договір на контроль оплати, налаштовуємо автоматизацію та бізнес-процеси, ну і починаємо після цього успішно працювати без ризику можливих претензій. На цьому шляху виникає серія проблем. По-перше, чи можна взагалі реєструвати касовий апарат, якщо немає первинних документів, які ризики при відсутності первинних документів, ну і де взяти ці первинні документи, або, можливо, як обійти їх відсутність у цих первинних документів. На все це, звичайно, теж є рішення. Давайте обговорювати далі їх у відео, але перед тим хочу нагадати, що всім, хто підписаний на мій канал, давно були в курсі про цю ситуацію з НоваПей і були попереджені. Тому підписуйтесь, також ставте лайк і давайте триматися разом. Чи можна зареєструвати касовий апарат, якщо немає первинки? Ну, насправді, первинка і касовий апарат – це взагалі різні речі. Я б навіть назвав це паралельними різними процесами, у яких є різні штрафи за їх невиконання. Якщо у вас немає касового апарату, штраф за продаж без каси 150%, причому ми ж пам'ятаємо, що податкова знає про кожну продажу через НоваПей і ризик отримання такого штрафу прям супервисокий. При продажі товарів без первинки є два типи штрафів. Якщо у вас техніка, ювелірка або ліки, при продажі товару без первинки штраф аж 100% від суми реалізації.
При продажі всіх інших товарів, що не відносяться до цієї групи, яку я назвав, штраф в гіршому випадку 1020 гривень за всі продажі, який передбачений 121 статтею Податкового кодексу. І то до цього штрафу є купа листів податкової, де нібито ФОПам не треба первинки, якщо вони єдинники. Також навіть є рішення Верховного суду по подібних питаннях, і я постійно про це розповідаю на своєму каналі. Де взагалі взяти первинний документ? Тільки один варіант насправді в реальності існує. Всі, хто пропонують інші, насправді вас обманюють. Первинний документ від постачальника офіційно має підтверджувати передачу вам товару. Також це може бути, в принципі, митна накладна, де таможники підтвердили, що він переїхав через кордон і був розмитнений. Інвойс з іноземних маркетплейсів типу Ali, eBay, Amazon і так далі ніколи не будуть первинними документами, бо це речі для особистого вжитку. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.